Доброго дня, шановні дітки та батьки! Сьогодні темою нашого заняття буде міжпівкульна взаємодія. Скажіть, будь ласка, хтось із вас знає, що ж це взагалі таке? Послухайте, міжпівкульна взаємодія – це взаємодія між півкулями головного мозку, що забезпечує злагоджену комунікацію всього нашого організму. Мозок людини являє собою співдружність функціонально асиметричних півкуль лівої і правої. Кожна з них не є віддзеркалюванням одна від одної, а є необхідне доповнення одна одної. Ця взаємодія є основою не тільки для функціонування вищих психічних функцій людини, а й повноцінного інтелектуального розвитку в цілому. А як ви думаєте, за що ж відповідає ліва півкуля? Ліва півкуля відповідає за логіко-математичне мислення, аналізує факти, обробляє інформацію, запам'ятовує віршовані рядки, факти, імена, планує майбутнє, контролює рухи правої половини нашого тіла, відповідає також за музичну освіту. А за що ж відповідає права півкуля? Послухайте уважно. Права півкуля відповідає за образне мислення, інтуїцію. Може одночасно обробляти багато різної інформації. Запам'ятовує образи, обличчя, голос, орієнтується у сьогоденні, контролює рухи лівої половини, відповідає за уяву та фантазію. Коли півкулі функціонують правильно і між ними зберігається баланс, то взаємодія між ними виражається в ідеальному партнерстві, а результатом є творча робота мозку. Тому дуже важливо ще з дошкільного віку починати розвиток двох півкуль. Сьогодні я хочу вам запропонувати декілька вправ для розвитку півкуль головного мозку ваших діток.
Подивись направо. Один, два, три. А тепер наліво. Один, два, три. Вгору подивись. Один, два, три.
А тепер вниз. Один, два, три. Ручки вгору підніми. Один, два, три. А тепер донизу. Один, два, три. Добре, ручки розітри. Один, два, три. Носика торкнись і клас покажи.
Вправи для тренування мозку. Спочатку ми розімнулися, виконали вправи для розминки. Перша вправа вверх та вниз. Ручками двома вверх та вниз. Друга вправа вірю в перемогу. Повторюємо. Вправа лайк. Подивіться і виконайте. Вправа рущі. Вправа долонька, ребро, кулак. Вправа нозі, руці. Вправа рок, телефон. Вправа кубики, рубики, хрестики, нолики. Вправа рухаємо. Вправа чую, бачу. Тік-ток. Я сподіваюся, що всім вам сподобаються ці вправи і ви їх будете використовувати. Дякую всім за увагу. До наступної зустрічі!